Глядачі. Сьогодні ми навчимося, як ставити лінійний мат. Так як тури рухаються прямими лініями, тому такий мат називається лінійний. Він найпростіший, його дуже легко ставити, тільки треба навчитись трішки. Спочатку ми навчимось, які є лінії. Прямі лінії є вертикальні, це які йдуть знизу до гори, і позначаються цими буквами, яка ось тут написана, бачите, вертикаль А, вертикаль Б, вертикаль С, вертикаль Д, вертикаль Е, вертикаль Ф, вертикаль Ж, вертикаль H. А також є лінії горизонтальні. Горизонталь перша, друга горизонталь, третя горизонталь, четверта горизонталь, п'ята горизонталь, шоста горизонталь, сьома горизонталь і восьма горизонталь. Так ось, щоб поставити лінійний мат, треба спочатку вирішити, куди, на який край шахівниці будемо відтискати короля. В цій позиції нам простіше відтискати короля на восьму горизонталь. Тому для того нам треба відрізати лінія за лінією горизонталі, які знаходяться нижче. Так ось, перший хід граємо тура Б4. Ми стали турою на четверту горизонталь, і король уже не може на низ потрапити. Король рухається по п'ятій горизонталі. Тура, яка знаходиться на Б4, ми її не рухаємо, бо вона не пускає короля на низ, а рухаємося другою турою. Наносимо шах чорному королю. Король мусить тікати. Тепер ця тура, що знаходиться на п'ятій горизонталі, не рухаємо її, тому що вона не випускає короля вниз, а другою турою нападаємо на короля. Король на сьому горизонталь стає. Тепер важливе. Якщо ми зараз туру на шостій горизонталі, звісно, ми залишаємо. Якби ми хотіли напасти на сьому горизонталь турою, то король нас зіб'є. Тому нам треба втекти на другий край шахівниці. З іншого краю ми будемо тепер атакувати короля. Король напав на нашу туру. Уже й друга тура під боєм. Ми і другу туру ставимо на інший край шахівниці. Прошу звернути, діточки, увагу, як ми розташували тури. Одна другій не заважає. Ми на різних вертикалях розташували тури, але поруч.
Король ходить по сьомій горизонталі, бо тура відрізала шосту і не пускає короля на низ. Атакуємо по сьомій горизонталі. Короля ми відтіснили на восьму горизонталь, і тепер тура, яка знаходиться на сьомій горизонталі, не випускає короля, а друга тура ставить мат. Ось так. Наступне давайте. Треба поставити мат ферзем і турою. Можна так само ставити, як двома турами лінійний мат. Відрізаємо п'яту горизонталь, відрізаємо шосту горизонталь. Сьому горизонталь не можемо збити, бо нашого ферзя зіб'ють. Втікаємо, зверніть увагу, я поставив на другий край шахівниці, ферзь турі не заважає поруч. Тепер нападаємо ферзем, ферзь не випускає короля, а тура ставить мат. Так само двома турами. Відрізаємо п'яту горизонталь, король не може на низ рушити. Другою турою нападаємо на шосту горизонталь. Якщо ми зараз нападемо на сьому, нас король зіб'є. Тому ми втікаємо на другий край шахівниці. Бачите, одна другій турі не заважають. Вони стоять поруч, але не заважають одна другій. Нападаємо на сьому горизонталь. Ця тура тримає сьому, не випускає короля, а другою ставимо мат. Ну, давайте ще подивимося приклади, як ми це будемо робити. Тура знаходиться на шостій горизонталі, не випускає короля, а другою турою нападаємо на короля. Шах королю. Король втікає, ця тура залишається на сьомій горизонталі, щоб король не міг втекти, а другою ставимо мат. Наступне. Вирішуємо, куди ми будемо гнати. Ну, наприклад, ми знову будемо гнати до гори. Тоді, щоб король не прорвався, відрізаємо турою четверту горизонталь. Ця тура залишаємо на четвертій горизонталі, а другою атакуємо п'яту горизонталь. Лінія за лінією. Король напав на короля. Ви пригадуєте, як треба втікати? На другий край шахівниці, але так, щоб одна тура другій не заважали. Котрою турою будемо давати шах королю? Та, що знаходиться на четвертій горизонталі, бо та, що знаходиться на п'ятій горизонталі, відтіснила короля і не дозволяє йому рухатись вниз. Наносимо шах. Тура по шостій горизонталі не випускає короля, атакуємо по сьомій горизонталі. Король напав на нашу туру. Втікаємо на інший край шахівниці. Тепер ми би хотіли, тура знаходиться на сьомій добре, а другою турою ми по восьмій хотіли би мат поставити, але нас король зіб'є. Втікаємо, зауважте, як стоять тури. Одна другій не заважають. І ставимо мат.
Наступне, ферзем. Ми можемо так само, як і двома турами, турою ферзем ставити лінійний мат. То, що та різниця, що ферзь може ходити і по прямих лініях, і по косих. Дивіться, якщо ми будемо ставити по прямій лінії отак ферзем, тоді турою. І якщо б ми зараз пішли ферзем на e7, це би була груба помилка. Це був би пат. Я вам нагадаю, що таке пат. Пат – це така ситуація на шахівниці, коли ні король, ні інші фігури і пішаки не мають ходу. В даному випадку у чорних немає інших фігур і пішаків, а тільки король. Якщо нема шаху і король не має ходу, то це пат. А пат – це нічия. А нам треба поставити мат. Тому ми сьому горизонталь будемо відрізати, але не на e7 станемо, а станемо на G7, щоб король мав хід. Так, король має хід, ферзь відрізає сьому горизонталь, а турою ставимо мат по восьмій. І наступне. В цьому випадку ми можемо гнати короля на край шахівниці направо. Це є вертикаль H. Відрізаємо для цього вертикаль D, щоб король не міг в ліву частину шахівниці стати. Стаємо турою на вертикаль D. Добре, другою стороною на вертикаль Е. Лінія за лінією. Лінія за лінією. Ця тура наступною турою на вертикаль F. Тепер ми би хотіли, ось ця тура не випускає короля, а друга хотіла би дати шаху, але нас король зіб'є. Втікаємо, так як в минулих прикладах, на інший край шахівниці. Ось ця тура охороняє, наступною стаємо на лінію Ж. Ця тура на лінію Ж, а цю ставимо мат. І ще один приклад. Тура під боєм. Дивимося, куди ми будемо гнати. Ну, давайте будемо гнати короля знову ж таки до краю шахівниці, правого краю шахівниці на вертикаль H. Для цього ми втікаємо до гори від короля і нападаємо. Ось ця тура по вертикалі С не випускає короля, другою даємо шах по вертикалі D. Тепер ця тура не випускає по вертикалі D. Ми хотіли атакувати вертикаль Е, але нас зіб'є король, тому втікаємо на низ. І другою тікаємо турою низ. Зверніть увагу, одна другій турі не заважаємо. Наступну вертикаль атакуємо, наступну, лінія за лінією, наступну вертикаль. Якщо ми зараз будемо атакувати наступну, то нас зіб'ють. Тому ми знову ж таки втікаємо до гори. І другою турою втікаємо до гори. Але бачите, як розташовані, одна другій не заважає ходити. І ставимо мат.
Я думаю, що ви навчилися, як ставити лінійний мат, і можете вже самі це пробувати. Тоді на сьогодні все. Залишайтесь здоровими!